Земля, земля і ще раз земля. Саме через неї сесія Ужгородської міської ради стає майданчиком для з'ясування відносин. Цього разу дискусії почалися ще до початку засідання. Усе через земельну ділянку, яку віддали під будівництво церкви Московського патріархату. Після дискусій духовенство та військові перейшли до бійки. З подробицями Неля Янчук.
Біля Ужгородської міської ради вже з самого ранку збирається духовенство. Вони прямують до сесійної зали і чекають початку засідання. З іншого боку, люди у військовій формі. І вже з плакатів, які вони принесли, стає зрозуміло. Вони проти того, аби міська рада виділяла землю під будівництво церкви Московського патріархату. Таким чином, зала поділилась на дві сторони конфлікту. Одна військова, інша церковна. І у кожної своя правда.
Ми, учасники бойових дій, ми рахуємо, що виділення зараз тих 14 сотин Московському патріархату – це є така ж сама диверсія проти українського народу, і це зіграє на руку тільки сепаратистським настроям і відвертим або скритим сепаратистам, які знаходяться у нас на Закарпатті. Це перше питання. Ми вимагаємо, щоб зняти це питання з голосування про виділення цих 14 сотин.
Розуміти просту таку істину, що ми не являємося церквою агресора. І на Україні нема московського, є євхаристичне єднання в нас із московським патріархатом. У нас предстоятель церкви, Української православної церкви, блаженніший митрополит Онуфрій. В наших храмах не моляться на московській чи на російській мові, в наших храмах моляться на церковнослов'янській. А ми не можемо розрізнити церковнослов'янську, на що превеликий жаль. А на що того, що агресора, я не хочу кидати каміння ні в чий огород, ні в чию садибу. Ми не призиваємо нікого на агресію. Є необхідність в будівництві церкви. Будь ласка, будуйте церкву, моліться своєму Богу, як ви це сказали. Нам дайте, тому що у нас теж є паства, яка потребує до цього, щоб молитися Богу.
Йдеться про земельну ділянку за адресою Минайська, 71. Землю під будівництво церкви виділили декілька років тому. Тоді її надавали представнику однієї конфесії. Пізніше священник її змінив, і разом з ним до іншого патріархату перейшла частина вірян. Таким чином, два храми на одній земельній ділянці стали справжньою проблемою.
Це ділянка, яка має площу майже 30 сотин. Це майже 3 тисячі квадратних метрів. Була одна з пропозицій її поділити пополам, по 15 сотин, це майже по 1500 метрів квадратних. І, до речі, така пропозиція, вважаю, слушна. Напополам поділити, збудувати два храми поряд і мають право молитися, хто хоче йти в цю церкву, хто хоче йти в ту церкву. Я не бачу тут жодних проблем. Але кожен стоїть на своєму, і от ми бачимо сьогодні така ситуація.
Тривала дискусія закінчується тим, що міський голова знімає питання із порядку денного. Таке рішення представники Московського патріархату сприймають вкрай болюче. Із мотивацією, що вони не покинуть залу, поки їм не дадуть землю, рушають до військових.
Міський голова Богдан Андріїв оголошує невизначену перерву у засіданні.
І ось так під бійки і молитви завершається чергова сесія Ужгородської міської ради.
Священники та віряни залу не покидають. Через 2 години міський голова збирає сесію вдруге і обіцяє, питання землі під будівництво храму вирішить вже за тиждень, 6 квітня. Ще один земельний проект рішення сесії – виділення трьох ділянок на площі Петефі біля будинку побуту – на розгляд сесії міський голова теж не виніс. Формально їх повинні були віддати під будівництво гаражів. Богдан Андріїв пояснює, напередодні отримали рішення суду про заборону виділення там землі.
Адрес Ужгород, Поштова 3. Затверджувати проекти землеустрою щодо відведення Готи Тетяні Федорівні земельної ділянки по вулиці Мукачівській. Значить, наступна, там є три земельні ділянки. Наступна ділянка земельна оформлена Беля Антону Миколайовичу, також Мукачівська без номеру. І третя земельна ділянка Митрака, прізвище щодо відведення Роман Аллі Михайлівні. Заборонити Ужгородському міському голові підписувати рішення Ужгородської міської ради про затвердження проекту землеустрою щодо відведення вище перерахованих земельних ділянок вказаним особам.
І вже на другій частині сесії Богдан Андріїв знімає з порядку денного всі інші земельні питання. Не представив міський голова і нового заступника Ігоря Фартушка. Продовження земельних баталій чекаємо вже у наступний четвер.